Щеплення – це свого роду підготовка організму дитини до зустрічі з небезпечними вірусами і один з найкращих засобів профілактики, визнаних усім світом. В Україні, відповідно до календаря профілактичних щеплень, кожна дитина має право отримати обов'язкові проти десяти інфекційних захворювань, зазначає лікар-педіатр Олеся Мінчева.
Від дифтерії, від правця, від кашлюку, від поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту Б, туберкульозу, корі, краснухи та паротиту. Ці захворювання називаються вакцинокеровані, тому що їх можна попередити або зупинити за допомогою щеплення. Більшість цих недуг, якщо вчасно від них не захиститись, вони можуть приводити <clears throat> до ускладнень, до тяжких ускладнень, навіть до смертельних ускладнень, таких як параліч, ураження нервової системи, ураження серця, дихальної системи, тяжкі форми пневмоній. Деякі недуги можуть привести до інвалідизації, деякі навіть до смерті. Мета вакцинації – це захистити організм від інфекції, захистити від тяжких перебігів інфекції, захистити від ускладнень.
Одразу після народження, ще в пологовому відділенні, за погодженням мами новонародженому пропонують зробити два з них проти гепатиту Б та туберкульозу.
В першу добу проти гепатиту Б. Проти гепатиту Б ми також проводимо щеплення в віці два місяці та шість місяців життя дитини. А проти туберкульозу щеплення проводиться у нас в пологовому будинку на третю, п'яту добу, в віці два місяці, чотири місяці, шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років, шістнадцять років. А потім кожні десять років ми проводимо щеплення проти дифтерії та правця.
Актуальність проведення щеплень проти правця сьогодні зросла як ніколи. У зв'язку з введенням військових дій в рази збільшився травматизм, та й можливість виникнення простих побутових ситуацій ніхто не відміняв.
Інфікуватись правцем можна через потрапляння бруду в рану, через потрапляння бруду, наприклад, якщо дитина травмується цвяхом, через укуси тварин, через поріз. Спори бактерій в навколишньому середовищі бувають навіть роками. Да? В ґрунті вони зберігаються, вони виділяються кишківником тварин і храняться навіть десятиліттями. Спори потрапляють в рану, починають виділяти токсин, який уражує нервову систему. Симптоми з'являються на третій-двадцять перший день після зараження. Симптоми такі, як висока температура, лихоманка може досягати сорок один — сорок два градуси. Це у нас судоми. Судоми спочатку починаються з мімічних м'язів, далі Виникає витріщання очей, далі виникає порушення ковтання, спазм <clears throat> м'язів голосових зв'язок. Це судоми самі вони можуть бути як декілька разів на добу, так і можуть бути майже непреривні. Смерть наступає від паралічу серцевого м'яза, зупинки дихання або зупинки серця.
І знову наголошуємо, що саме вакцинація в дев'яноста п'яти-ста відсотках дасть змогу захиститися від такого страшного захворювання.
Зараз, на жаль, реєструється випадок захворювання на правець в Івано-Франківській області. Це трьохрічна дитина, яка була не щеплена. двадцять чотири дні дитина була на штучній вентиляції легень. Зараз дитина проходить дуже тяжкий шлях реабілітації. Медики закликають вакцинувати дітей. Захворювання дуже небезпечне, дуже швидко призводить до ускладнень, до ускладнень, які несумісні навіть з життям.
Якщо сам факт небезпечного травмування вже є і ви не щеплені, терміново треба звернутися за медичною допомогою.
Може звернутися як в наш центр, так і в прийомне відділення міської лікарні і отримати екстрену профілактику проти правця. Якщо дитина отримала всі щеплення згідно з календарем, їй екстрена профілактика проти правця не потрібна.
Чи не найгостріше зараз стоїть ситуація з вакцинацією від гепатиту Б. Батьки сумніваються, чи є сенс робити, адже вакцинація не зменшує вірогідність підчепити хворобу на всі сто. Відповідь медиків однозначна – так потрібно.
Гепатит Б – це небезпечна інфекція печінки, яку спричиняє вірус гепатиту Б. Його наслідки – це хронічна хвороба печінки і ризик смерті від раку печінки та від цирозу печінки. За даними ВОЗ, зараз хворіючих в світі понад два мільярди людей. Кожного року реєструється близько чотирьох з половиною мільйони нових випадків гепатиту Б, а помирають більш ніж сімсот тисяч людей. Які основні шляхи передачі гепатиту Б? Дуже актуальний зараз шлях передачі – це через небезпечні медичні та інші маніпуляції. Це татуаж, це тату, це різні косметологічні процедури, це манікюрні салони. Другий шлях передачі – це передача під час народження від матері до дитини. От. Також шлях передачі – це через нестерильний інструментарій, через ігли, якщо людина вживає наркотичні препарати. І четвертий шлях передачі – це через незахищені статеві контакти. На даний час вакцини в Україні в достатній кількості. Виробники – це Франція, це Корея. Реакція на щеплення майже не спостерігається. Все, що потрібно, це у свого сімейного лікаря, свого педіатра дізнатись вакцинальний анамнез щодо щеплення проти цієї інфекції, прийти і провакцинуватись.
Кожне щеплення проводиться у відповідності до вікової групи. За показниками розвитку дитини може відтерміновуватися, та все під контролем лікаря.
Проти кашлюку проводиться щеплення в два місяці, чотири місяці, шість місяців та вісімнадцять місяців. Проти поліомієліту в два місяці, чотири місяці, шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років, чотирнадцять років. Проти гемофільної інфекції в два місяці, чотири місяці, в один рік. І проти корі, краснухи та паротиту ми проводимо щеплення в віці один рік та в шестирічному віці. Всі вакцини є безкоштовними, тому ви можете звернутися в наш центр і провакцинувати дитину, незалежно, є в дитини декларація чи немає декларації. Якщо це внутрішньо переміщена особа, достатньо взяти тільки форму профілактичних щеплень і без декларації отримати всі, всі щеплення по віку. В кожного педіатра є щомісячний план щеплень, згідно яким медична сестра або лікар-педіатр в телефонному режимі запрошує на щеплення батьків і консультує, яке потрібне щеплення згідно з віком. Кабінет щеплення номер три, він працює з восьми до п'ятнадцяти тридцяти з понеділка по п'ятницю. Після щеплення за дитиною обов'язково спостерігати потрібно на протязі тридцяти хвилин за поствакцинальними реакціями.
Щоразу перед щепленням лікар проводить огляд дитини, що є підставою для проведення щеплення.
Дуже часто батьки запитують, чи потрібно здавати аналізи перед щепленням. Якщо у вас є бажання, ви можете здати аналізи, можете здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Це можна здати в нашому центрі в будень день, але згідно з наказом перед постановкою щеплення потрібно перше оглянути, оцінити загальний стан дитини. Це ротову полость оглянути, це виміряти температуру тіла, це прослухати дитину, щоб на момент огляду у дитини не було жодних ознак вірусного захворювання. Якщо ознак захворювання немає, сміливо можна робити щеплення, тобто дитина вважається соматично здоровою.
Щеплювати дитину чи ні вирішують батьки, та при цьому пам'ятайте про ті наслідки і ризики, які може нести за собою відмова. Бережіть себе та своїх дітей. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.